Всім привіт! Я викладаю мозаїку Влада Череватого. Ем, от стільки я виклала за два дня. І там ще вверху така ж сама строчка з цих білих розочок. Білих цих, ну як білих, більш телесних. На фоні я включу Лока, історія санаторія. А, я не знаю, може я її вже чула, може ні. Но я хочу її прослухати ще раз. І доки я слухаю, я хочу просто її просто мозаїку повикладати і для вас показати, як я викладаю її. Тому включаємо Локу.
Колупалася я в своїх спогадах та й згадала про санаторій.
Хвилинку.
Сиділа якось, колупалася я в своїх спогадах та й згадала про санаторій, в якому мені якось довелося відпочивати з бабусею та дідусем. І саме про це хочу вам сьогодні розказати. Але для початку невеличка об'ява для найдобріших підписників, які люблять мені допомагати. В мене з'явився Patreon. В ньому є чотири рівні підтримки з додатковими плюшками для вас. А якщо ти молодий та перспективний ютубер-аніматор, який створює український контент та хоче зробити колаб зі мною, то цей рівень саме для тебе. Детальніше ознайомитися з умовами ти зможеш за посиланням в описі.
Давайте пропустимо це.
Бабусі і дідусю, як пенсіонерам, постійно давали путівки в різні санаторії та профілакторії. І одного разу вони вирішили взяти мене з собою. Ну, я з радістю поїхала, хоча й не знала, що мене там чекає насправді. Приїхавши туди, я зрозуміла, що там відпочивають самі лише пенсіонери. Молоді нема взагалі. І що я тут забула? Добре, що знайшлися ще дві бабусі, яким так само напарили онуків. І це було спасінням. Звісно, що ми одразу здружилися і з того моменту скрізь ходили утрьох. Три дитини на весь санаторій. Але в цьому були й свої плюси. Коли в столовці давали щось смачненьке, якісь йогурти чи фрукти, усе віддавали нам. Дітям потрібні вітаміни. Серед наших постійних розваг були походи в спортзал. Там стояли різні тренажери.
Так, дивіться, я встановила. Хочу показати ось таку картину. Вона у мене е, така картина стоїть. Фотка е, на заставці на телефоні, на робочому столі. Все, <laughs> продовження. Просто хотіла так сказати. Е, так.
Здається, тут щось заржавіло. Та масажні крісла.
Як це взагалі працює, м?
Я перший раз викладаю квадратиками, мені більш сподобалось, чим кругляшами.
А після спортзалу ми бігали їсти смачнющу кисневу пінку.
Але, правда, вони трошки <laughs> випадають.
Нам ще. А от ввечері була дискотека.
Нема.
Точніше, вечори для тих, кому за шістдесят. Мій дідусь грав на баяні, хтось танцював, хтось розповідав анекдоти не смішні. А нас, як завжди, по черзі ставили на стільчик, щоб розказали якогось віршика. Не дуже мені то подобалось, але з цих вечорів ми виходили з повними кишенями цукерок, бо кожен старенький завжди мав чим нас пригостити. Але не всі бабусі й дідусі були такі добрі. Був серед них один капосний старюган, який весь час бурчав та до нас чіплявся. Нема від вас спокою. А ще він намагався нас усіляко налякати. Один неслухняний хлопчик забіг якось на кригу на цьому озері і втопився. Ей, що таке? Він, він сказав, що тут хтось втопився. Да? А мені казав, що на цьому дереві хтось повісився. От брехло. Після цього ми намагалися триматися від цього дідугана подалі і обходити його стороною. Але він все одно нас діставав. А ви знаєте історію про цей пеньок? Що, хтось наївся цих грибів і отруївся? Звідки знаєте? О. На щастя, в цього діда путівка закінчувалася раніше, ніж в нас, і в один день він поїхав. Спочатку ми зраділи, що більше ніхто не буде до нас доколупуватися. Але потім зрозуміли, що головною нашою розвагою в санаторії було саме тікати та ховатися від цього дідугана. Ех, мені нудно. Цікаво, хто таки тут втопився? І знаєте, більше я в такі санаторії не їздила і не поїду. Нє-а, не хочу. Хіба що коли сама буду такою старушенцією без зубів. О, дітлахи, а ви знаєте історію про цей пеньок?
Все. Ем, я якраз докладаю цей кусочок. І історія закінчується.
Життя складається з
Якраз п'ять хвилин, но я більше слухала, чим працювала. Так то я завжди щось включаю на фоні. І ну, я більше дивилась, бо в неї анімація прикольна. Мене заворожує анімація. Так то я завжди включаю собі е, один плюс один, а Свати, сьомий сезон. І дивлюся. Зараз я на сьомій, якраз сьомій серії. Сьомій чи шостій, я не знаю. Ну, щось типа там. Все, плечі готові, тільки воротничок лишився. Так що я зроблю воротничок. І все. І тут якби мав бути отут трошки ще воротничок. Але тут іде м- мікрофон, під яким він говорить. І бачите, як його розсейкало? Ну, все одно. Зараз я зроблю. Тут, ну, коротше, я її буду знов ще викладати. Почну вже з цього, е, як сказати, воротничка. Во. І буду щось включу. І, коротше, всім пока. І я знімлю в Тіктоці чи в Ютубі, я не знаю, куди й туди. В Ютуб сюди теж викладу. Про свої хобі. Лапки простягуємо. Нога ж, ця болить нога. Оцей. Ну, коротше. Всім пока. Всім цьомки-бомки. До слідущих зустрічей. І поки що ось так в мене виходить. Це за... Ой, чекайте, мене розсипалось. Зачекайте, мене розсипалось. І дивіться, я завжди руки перед нею мию. Блін, це все за сьогодні за кофти зачіплялось. Но я завжди рукава підкотювала до ліктя. Походу, <laughs> я прям ліктем тако сюди або наліплювалася. Е, я хочу все викласти бистренько. Я кажу, мама каже, от як, як ти думаєш, за скільки ти її викладеш? Я кажу, за тиждень. Дай мені тиждень і все. А тиждень, сьогодні вже другий день. Ну, перший день тижня, але вважайте другий день, бо тиждень має сім днів. У мене є сім днів, два вже це другий. Другий день, як я викладаю. Другий день тут я поки що виклала тільки тут кусочок. Оце по лінійку. І все. Я буду вам показувати, що я тут викладаю.
І деякі кусочки. Я не знаю, хто мене дивиться, ну блін, в мене лайків почти немає, коментів теж, а переглядів є. Будь ласка, хто, кому не лінь, хто дивиться мої відосики, будь ласка, напишіть щось або лайк поставте. Коротше, підписуйтеся, ставте лайк. Всім пока. А я дальше. Блін, треба АСМ... О, коротше, я вам АСМР знімлю. У мене ж мікрофончик є. Знімлю я вам АСМР. Як я викладаю цей. Я хочу мукбанг зняти, але я не знаю, що приготувати. Так що чекайте, може через тиждень, бо то, що цей тиждень я буду займатися виключно мозаїкою. І може колись-небудь я знімлю влог на цьому тижні. Вибачте, але цей тиждень в мене взагалі влогів не буде. Пущі. Будуть такі маленькі включення. Якщо, ну, там, щось прикольне буде. Ну, а так все. Сьогодні ще вийде нове відео сюди на канал. Е... До речі, в мене штатив поламався. Ось така штука в мене скотч, я його погнула, поцейкала і все. Бо в мене мій штатив поламався. Я так всуваю його і надійна штука. Штукенція. Що? Хочу я ще порекомендувати вам. Так, це в мене тут амнямус. Во! Е, зараз. Лолка. Підписуйтеся, якщо не хочете підписатися на мене, підписуйтеся на Лолку. В неї дуже кльові історії. В неї їх дуже багато. Я не знаю, як ця дитина прожила, але вона вже, правда, не дитина, наскільки я знаю. Коротше, вона скільки історій з дитинства розказує, це просто супер. От просто лол. Ти молодець, продовжуй. <laughs> Те все виходить. Ось як виглядає Лола. <laughs> Я теж хочу розказати різні історії. Я теж роз... Коротше, я не вмію анімувати, но я придумала, я доки буду роз... викладувати мозаїку Влада Череватого, буду, коротше, знімати кусочки, потім озвучувати або знімати і говорити, розказувати історію. Як я там сходила перший раз до стоматолога.
Хм, да, я помню. У мене є навіть фотографія. Я вам виведу сюди потім, коли буду робити. <laughs> У мене є дуже інтересні історії, як я впала. Ну, коротше, в мене є різні історії. Смотря треба знайти, сповнити про них, правда. Так що чекайте, може сьогодні, може завтра, може через пару днів. Ні, ну як це може сьогодні, може завтра. Коротше, десь на днях вийде. Вийде розговорне відео. Ну, я завжди розговорне відео. Завжди. Тому я хочу, коли викладати, робити різні озвучки, розказати різні історії. Я бачила, так роблять. Або даже накладувати історію, як я зробила з Лолою. Лол, ну ти прикольно. Я надіюсь, ти не проти, що я твій звук беру. Я надіюсь, мене не забанять. <laughs> Так що всім пока. Тьомки-бомки, до свидання. До побачення. Скоро зустрінемось. Всім пока. Владік, привіт! Якщо ти мене бачиш, будь ласка, а якось можна відмітити Влада тут, наприклад, чи щось? Ну, коротше, я хочу відмітити Влад. Дивись, я складаю тебе. Ти мені подобаєшся, ти прикольний екстрасенс. Я не вмію за тебе голосувати, тому що я з України. Я не знаю, як там вводити, куди там, що скачувати, щоб проголосувати за тебе. Будь ласка. Заміть мене, напиши щось в коментарі, лайкни відео, підпишись. Що таке, ну, підписуватися не надо, ну, то вже як ти хочеш. Но, будь ласка, напиши, що ти його побачив. Я даю на тіктоці, лайкаю всі відео з тобою, но я на них не підписуюсь. Я підписана тільки на твій основний аккаунт. Е, лайкаю, тільки лайкаю їх, і все. Ви прикольно, молодці, хто знімає про Влада. Ви просто супер. Боже, скільки мені треба витерти. Цей. Коротше, ви молодці, ви супер, старайтеся далі. Влад, заміть, будь ласка. Думаю, тобі п'ятнадцять хвилин зможеш продивитися це відео до кінця, будь ласочка. Подивись, будь ласка. Все, цьомки-бомки, до свидання. Ось така картинка. Влада. Интересно, татушка тоже тут буде? Ладно, все, всім пока.